А що ти робиш?
Нічого. Квадратуру міряю.
Давай я тобі краще покажу, як правильно виміряти площу. Крок перший. Вимірюємо периметр кімнати. Наприклад, ширина нашої кімнати 3,2 метри, а довжина 5,6 метрів. У нас вийшло 17,6 метрів. Далі периметр 17,6 метрів множимо на висоту кімнати 2,5 метрів дорівнює 44 квадратних метри. Крок 2. Віднімаємо зайве. У кімнаті є вікна та двері, але штукатурити ми їх не будемо, тому заміряємо їх окремо та віднімаємо від загальної площі. Наприклад, висота дверей 2,1 метри множимо на ширину 0,9 метрів, плюс висота вікна 1,3 метри множимо на ширину 1,42 метри дорівнює 3,7 метри квадратних. Віднімаємо ці показники від загальної площі кімнати і отримуємо 43 квадратних метри. Крок 3. Ураховуємо деталі. Якщо в кімнаті є ніші, колони або виступи, їх також треба виміряти окремо та додати до підрахунків. Готово! Тепер у тебе є точний розрахунок площі кімнати. Було корисно? Тоді дайте знати про це у коментарях. А якщо вам потрібно підібрати декоративну штукатурку, звертайтеся до нас і ми вам допоможемо.